А що на це скажеш ти? Ми отримали замовлення на двадцять два піддони відсівоблоку, і клієнт попросив, щоб вивезти якось за дві ходки, тому що вартість маніпулятора, самі розумієте, не дешева. І от коли ми почали вантажитися, зрозуміли, що просто одинадцять піддонів не поміщається по кузову ні так, ні так. Але маніпуляторщик у нас хлопець ще той, каже, є вихід, каже, став зверху. Я кажу, і що ти поїдеш отак? Він каже, а що робити? Є задача, мусимо її виконувати. Тому дві ходки по одинадцять піддонів, отаким чином якраз закриємо питання на двадцять два піддони. Все точно так, як клієнт хотів. Якщо у вас якась нестандартна ситуація у будівництві, не знаєте виходу, КонсольБуд, місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто. Ми знайдемо вихід з будь-якої ситуації. Номер телефончика закріплений у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту, де великий каталог будівельних матеріалів. Очікую на ваше замовлення.